Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Так, за відьмочку. Lion Eyes Watch. Це у нас одне місце. Одне місто. Одне місце, одне місто. Так, можливо, в одному акті по одному місту. Ну, логічно, до речі. Ну, в принципі, як я завжди кажу, так само, як і в Diablo. Та завантажується щось довго. Мабуть, багато гравців. Прям реально довго. Після оновлення завантаження. Ох ти, йо-майо. Блін, який воно рівень? Сотий. А, ну тоді зрозуміло. Нам ще далеко і далеко. Окей. Так, ми минулого разу проходили місце потонувших кораблів. Затонувших, потонувших. О, Ship Graveyard. Так, і нам потрібно. О, тут підсказки вже пішли. Давайте, допомагайте мені вже. Літака, так, Portal Scroll. Chest. Ого! Ого, прям випало. Так, нам десь спочатку Find the All Flame. Так, це ми потеревенили. Там чувак був, так? Так. Тепер. Ой, я. Просто так ходити не можна. Iron Ring. Та ладно. Хоча. Давай. Дають все рівно одну цю обривок від скрола, який нам потрібен. Тому все підбираємо. Майстер. Так, де воно? Воно ж там в сенсі немає. А, мабуть, трошки вище, так? Трошки вище, давай сюди. Iron. Є. Так. Sample Rose. Воно сіреньке. А де ж таке було? Воно ж було на березі, чи мені здавалося? Ого, скільки вас.
О, фласка. Trunk. Нехай буде. Medium life flask. О, щось цікаве. Хай буде. Ну, давай, давай. Portal Scroll, Trunk. Iron Ring. Щось там почитаю. Щось там increase. Ах, вам по мордасу холодом, га? Так. Ні. Блін. А де цей прохід такий цікавий був? Tonic. Energy що? Energy Shield. А, це шістнадцять strength все рівно. Не підходить. О! Щось тут. Але це читанка. О, ворота. Так. Це Cavern of Wrath. Блін, ні. Я саме хочу іншу річ. Блін, реально таке відчуття, що вони просто трошки свічають карту. Чи мені реально здається? Що за приколи? Блін. Це неприємно. Ох ти йо. Що два рази доводиться входити одну і ту саму карту. От блін. Ну давай. Так, підзем. Давайте вже туди ще Graveyard Cave. Runs Caverns, another way to forest. Блін. Хотів би я Orb of Transmutation.
Давайте подивимось. Ship Graveyard. О, ми тут знаходимося, але тут немає. Окей, давайте тут побігаємо. Ship Graveyard. Iron Rend. Подивимося, що у нас тут взагалі є. Ну нічого. Ship Graveyard Cave. Ні, ну це прикольна назва. Блін. Трошки поплутався мені. Чим з ними потолкуємо? А, в принципі, тут. Так, на всякий випадок. Може, когось зачеплю. Так. Світло. Сонячне в очі б'є, іноді не бачу прям затемнення. Угу. Підпускаю їх занадто близько. Strong Box. Цікаво. Так, Scroll of Wisdom. Portal Scroll, Scroll of Wisdom. Є. Saber, Roundfall. Ні. Можна.
Too much clutter.
Too much clutter, зрозумів. А, це все. Ну, давайте телепортнемось. Поїхали. Ну так, ну так.
Yes?
Sell items. Armor тринадцять. Ну, тут, в принципі, немає. Undefined. Зараз ми подивимося, де тут скролчик. Що, Energy Shield двадцять, Armor шістдесят сім. Ух ти, йо. ten Intelligence. Increase stun and block. Ну, переможець. Переможець.
I've not the muscle for that.
Not muscle, каже. Increase spell damage. Це у нас що? Туди? сім. Ні, ну тут тут. Точно. Increase global physical damage. Seriously. Physical. Давай сюди. Physical attacks. Ні.
Йдеш сюди. Бути це сюди. Що ще? Strength Armor п'ятдесят два не підходить. Evasion Rating. Так, це не для нас. Iron також не для нас. Physical Attack Damage. Давай сюди. Це сюди. Acceptus. Що залишилось? Mm, Project from support skill. Так, support. Ага. Additional targets. Projectiles from supported skill pierce two additional targets. Freeze Pulse. У мене є, це мій Freeze Pulse є. Summon. О, мені треба три таких, щоб були взаємодії між собою. А, так, undefined. Що, серйозно? Instant recovery. Instant recovery. Reduce armor recovery. Seen large life flask. Medium. Greater. Ну, вибач, але
While we live, we are blessed.
medium. Greater life. Large life. Large. Greater. Секунду. А, я не можу, мабуть, наступний рівень. Medium. Recovery eighty-five. Recovery. О, recovery. Large. Medium. Ну. От цікаво. Давайте поставимо так і подивимося. А, це medium, до речі. Оце не побачив одразу.
Hello.
Поїхали. Medium, medium, medium. La... Large. Ось ти і large є.
God hasn't abandoned us.
Угу. Так, Strength шістнадцять. Armor сімдесят п'ять. Increase armor. Strength двадцять п'ять. сімдесят п'ять. Ти підеш. Ти прийдеш. Так, Ice Shot. Бяка така. Ти сюди. Накопичуємо, накопичуємо. Так, іди сюди. Тебе продамо, а нам треба Strength шістнадцять. Можливо, якось можна вручну.
Yes?
Sell items. Accept. Що у нас тут? А, я вже забув, як character. Strength. Strength, strength, strength. шістнадцять. Так. Next level requires experience remains. Залишилось мана. А тут взагалі воно підвищується. чотирнадцять. Мені би трошки, трошечки. Капусик. Так. Обмін зробили. Іди сюди.
Повертаємось. А, так. Угу, угу. Нормально. Так. Повернемось трошечки сюди. Подивимося, що у нас тут. А у нас тут ніфіга якось. Пішли далі. Або біжимо. Давай, давай. От і тут. Scroll of Wisdom. Серйозно. Dead end. Dead end. Біжимо тоді далі. Септа. У нас. Ого. Лусики. Так. Спочатку тут пройти. Trunk. Bow. West. Shield. Leather belt. Шкіряний пояс. Подивимося, що тут. Так, не підходи, я читаю. Ghost Horn. О, давай добавимо. Подивимось. Угу. Tunic. Strength шістнадцять. Колф. Так, Arrow не потрібно. Wisdom потрібно. Feathered Fall. Nope, nope, nope. Окі-докі. Нічого цікавого. Одні dead end и, одні dead end и. Подивимося, що у нас в кінці. Можливо, якийсь ось босик буде. Якийсь босик. Якийсь босяк. Знову dead end. Ох ти ж, блін. Чогось готуєте мене, так? То чогось готуєте? О, треба туди. Отже, треба тут швидко подивитись. Скоріше тут буде dead end.
Jade Hatchet. Jade, до речі, це ім'я. Можливо, щось і значить. О. Я тебе витримаю. Ні, ніяк. Так, Large Life є. Coats Gloves, подивимось. Не потрібно. Не потрібно. Chestplate не потрібно. Дивимося, що тут. Дедендік. Slave Girl. Allflame. Ага, from Naked and Undefined Obsession. Naked? Mm-hmm. О! Find the Allflame. Yes. I travel to the ship graveyard. Travel? Sense travel. Окей. Bring the Allflame to Fairgraves. А, все.
My Allflame, my blessed damned Allflame. Oh, you want your moment in the firelight now, do you? Unfortunately, necessity is what it is, and for the Allflame to give life, it must first be kindled with life. And since suitable kindling is in short supply around these parts, I have little option but to make do. Please understand that as a gentleman of honor, it pains me greatly to do this. Hard times call for hard hearts.
Ага.
I'm sure, were the circumstances reversed, you do precisely the same.
Зрозумів. Окі-докі. Ти вибрав свій шлях. Дурачок.
And that's how you die properly, sailor boy. No half measures, thank you.
Не підходить. А це було трошки неочікувано.
Too much clutter.
Quite too much clutter. Ага. Ну і біс з тобою.
Ну і біс з тобою. Блін. Де це? Можливо, треба глибше. Сюди. Ні, тут немає. Добре, знайдемо тоді наступного разу. Зараз повертаємось. Travis. Travel to Lion's Watch. Угу. Talk to Bestel. Ні, спочатку нам треба сейлитись.
What little help I can offer.
Отак. М-м. Добре, один раз подивимось. Можливо, можна. Maximum Life. Maximum Energy Shield. Не підходить. Так, це залишимо. Undefined, undefined, undefined. А ви, блін, взагалі охаміли. Ну, давайте заради цікавості. Я хочу подивитися, чи буде в них якось quality. Ні. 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 Ні.
God hasn't abandoned us.
Добре. Ще треба два. Ні. От все.
Yes?
Жоден із них, якщо quality не було одразу, або це настільки рідкісно, що я просто не буду використовувати ці скроли. Ну, реально вони дорогі. Не хочу використовувати. А те що, прям не впевнений. Accept.
While we live, we are blessed.
Що у нас live, large? Це large. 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 Давай сюди. Не буду навіть її розкривати.
Yes?
Greater. Accept. Тому що все рівно пропаде.
While we live, we are blessed.
Greater. Greater. Можливо, ще один рівень якраз я взяв, я не пам'ятаю вже.
Mm-hmm.
Greater, greater, greater. вісімнадцять. Йо. Хай буде так. Ти дванадцять. Вибачте, помилився. шістнадцять. А, так, ти зелений. Сюди не можеш, так? Ні, треба зелений. Вибачте.
Телефончик. Ну добре, давайте вже отримаємо нагороду наступного разу, хоча, чесно, вже було б зараз.
Fairgraves was a good man, a fine explorer. He opened the door to many a new world, for better or for worse, usually for worse when it came to the natives. There's some peace in the knowledge that he now rests where he should. Let's not speak of Fairgraves again, shall we? He was an inspiration to many. 'Twould be a shame to spoil a good hero.
Select one reward. Є, Book of Skill. А оце цікаво. Ну, давайте вже отримаємо Book of Skill. Використаємо точніше. І наші скіли в наступному відео. Сьогодні пройшли прикольний такий Graveyard, Ship Graveyard. А, Ship Graveyard Cave. Точно, точно. Прислали йому All Flame, принесли, а потім він на нас напав, гадьониш. Ну добре, ми з ним впорались, тож дякую вам за перегляд. Слава З С У! Переможемо!